Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріана. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, розширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, зима. Зима у Римі, зима прохолодна, зима дощова, зима така, знаєте, темна. Тому сьогодні, коли я побачила сонечко, я швидко вдягнулась, швидко взяла свої нотатки, от про що я вам хочу розповісти. І думаю, ну хоч це відео буде більш-менш таке, знаєте, по-світлому зроблено, тому що, ну, інші відео, ну даруйте, вони були такі темні, тому що, ну, було дуже похмуро. Ну, така була погода, ось. Але я не розрахувала, що буде такий потужний вітер. Такий вітер, що машину трішечки похитує, і потім ви в мене тут ледве тримаєтесь, але тримаєтесь. Якщо машину буде хитати і ви впадете в мене, ну, буду вас якось тримати. І я так дивлюсь на ці сосни, якщо вони від вітру будуть падати, то будуть падати, мені здається, в протилежний бік. Ось. Ну, будемо сподіватися на краще. Чогось я так пораділа сонечку, а те, що такий вітер-ураган, я навіть не розрахувала. Окей, сьогодні ми з вами зробимо другу серію, а може навіть третю і четверту, тому що я собі тут багатенько що написала нашої абетки знайомства з італійцями. Так, мої хороші. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Про фотографію. Про фотографію, коли ви заходите на сайт знайомств, локальний італійський або міжнародний, на що ви звертаєте увагу? На фотографію. Зараз я буду казати тільки про італійців. Тільки про італійців. Так, дивимось уважно, дівчата, на фотографію. Ми повинні стати, знаєте, нібито такими слідчими детективами, що все дуже уважно роздивитися, в чому чоловік вдягнений, яка в нього зачіска, що там на задньому фоні відбувається, з ким он на фотографіях. Тому про все по порядку. Так? Перше. Дивимось, коли ця фотографія була завантажена. На багатьох сайтах знайомств є така функція, під фотографіями пишеться дата завантаження цієї фотографії. Звичайно, якщо ця фотографія була завантажена 10 років тому, то, ну, окей, вона не актуальна. Але це ще може, знаєте, про що нам сказати? Про те, що цей чоловік, він просто оселився на цьому сайті знайомств, що він не може собі обрати жінку, що всі йому не підходять, що навіть якщо в нього трапляються які-то знайомства, розумієте, то це не довго тривало, він знову і знову повертається на цей сайт знайомств, тому він як загрузив ці фотографії 10 років тому, він їх не видаляє. Є такі функції на сайті знайомств, як зробити ваш профіль, вашу сторінку нібито інкогніто, знаєте, такою невидимою зробити. І чоловіки цим користуються, коли вони починають з вами спілкування, з вами знайомства і кажуть вам, що ну все, ми один одного вже знайшли, давай, давай, видаляй швиденько Свою сторінку на сайті знайомств ви видаляєте, а чоловік, він залишається на цьому сайті, ну, може на деякий час його прикрити, але потім, коли він набавиться з вами, він знову буде повертатися на сайт знайомств. Є такі чоловіки, які, ну, ось вони звикли до цього, вони звикли, це вже в них як ритуал прийти з роботи або навіть на ту роботу і не ходити, а роздивлятися дівчат, жіночок на цих сайтах знайомств і собі уявляти, а як би я жив з цією, а як би я жив з цією. Знаєте, це такі, скажімо так, відносини з такими чоловіками, вони інутіли, тобто, ну, не до чого не призведуть. Тому, якщо фотографії дуже давно були завантажені, то це майже 99,9%, що цей чоловік, він вже прописався на цьому сайті знайомств, і навіть якщо він вас покличе на побачення, чи навіть якщо у вас там будуть зав'язуватися які-то відносини, ну, вони будуть недовго тривалими, тому що його буде тягнути назад, назад, скільки ще там жінок залишилось. Ось так. Далі. 10 років по тому він ці фото загрузив. Італійці, вони дуже полюбляють, дуже полюбляють, і майже всі ставлять фотографії зі своєї молодості. Розумієте? Я зараз не кажу про молодих хлопців італійських. От. <laughs> Навіть, знаєте, я звернула увагу, коли людина помирає, то італійці, вони ставлять фото на пам'ятник, уж даруйте, я таку паралель проведу, дуже молоду. Тобто вони не ставлять фото того року, коли людина померла. Ні, вони ставлять, наприклад, от ми були на цвинтарі у дідуся Джованні, от, і я така кажу: "Мам, дивись, скільки молодих, ну, вже мертві, чому в такому віці стільки молодих?" Мама мені каже: "Ти подивись на рік народження, ти подивись, це не вони молоді, це вони такі фотографії ставлять". І це дійсно. І на сайті знайомств теж саме. Італійські чоловіки, вони ставлять фотографії десь років на 10 молодших. І коли ти в них питаєш: "Ну чому ти ставиш таку фотографію, ну це ж обман, це bugia". А він відповідає, що mi sento così, от я почуваюся так. Я не почуваюся на 60 років, на 70 років, я не почуваюся. Я почуваюся на 35. Тому він там за допомогою друзів чи онуків, як то себе в 35 років оцю фотографію скопіював, сканував і на сайт, значить, виклав, який він був у молодості такий гарний і цікавий хлопець. От. І вони настільки, знаєте, здивовані таким питанням, що чому ти поставив фотографію таку стару, ну, тобто, де ти молодий. Вони кажуть: "Ну я так почуваюсь, от я так почуваюсь, і ну странно, що ти навіть таке Таке питаєш? Ви знаєте, в мене була така ситуація, коли я бачу на сайті знайомств, ну, таке неспіввідношення фотографії і дати народження, про дату народження ми ще поговоримо, вони там теж лажають. От, я наполягаю на відеодзвонику, ну, щоб побачити його вже вживу, знаєте, вже все зрозуміти про нього, може і не треба далі з ним як-то спілкуватися, якщо він таке брехло. От, і я та не боюся виходити, знаєте, на відеодзвоник, тому що я яка є, я таку фотографію і ставлю на сайті знайомств. А ось чоловіки, вони починають: ой, та навіщо цей відеодзвоник, і таке, і сяке. От. А раніше мені не подобалися відеодзвоники, тому що я вважала, що це якесь порушення моїх кордонів особистих, хто ти такий, щоб я з тобою ще наживо виходила на зв'язок. А це, дівчата, дуже корисно, ви повинні його побачити, який він є. І ось в мене була така ситуація, коли на сайті знайомств мені почав писати чоловік. В мене навіть є відео, я до нього з'їздила у гості в Чезенатико, таке містечко на Адріатичному узбережжі. От, і такі фотографії гарні були, і я бачила, що так, він вже в певному віці, але він написав, що йому 59 років. Окей, і коли я попросила його вийти на відеокімнату, він: окей, окей, поговоримо. І я побачила по відеодзвонику, ну, що йому набагато більше років. Я так подумала: господи, чого він так погано виглядає, і стільки зморшків, і стільки всього. На фотографіях на сайті знайомств такого не було. Ось, і тоді ще я зараз така, так, все, цей буджардо, ну, тобто ти брехун, пішов геть. От, а раніше я так як-то соромилась їм сказати, мені було незручно сказати, ну чому ти на сайті таку фото поставив, от, а насправді ти виглядаєш ось так. От, і я так подумала, що ну як то незручно це в нього запитати. І ми продовжили спілкування. Боже, Боже, мамочко, ураган! Та що ж це таке? Ураган. Так, мої хороші, продовжуємо швиденько. Так от, ми продовжили з ним спілкування, тому що, ну, як вам сказати, я подумала, що я буду, в Італії це називається брута фігура, я буду виглядати, ну, в такому, в поганому світі. От, я навіть не думала, що це він виглядає в поганому світі переді мною, що він ставить такі фото, які не відповідають дійсності. І потім вже я з'ясувала, що йому не 59 років, що йому 69 років, розумієте, майже 70, тобто він 10 років собі так скосив. І коли ми, звичайно, врешті-решт, ми з ним Розірвали наші відносини. От, я йому сказала, і взагалі, ти брехун, тому що ти фото поставив не таке. А він сказав, так ти ж мене бачила по відеокіматі, по відеодзвонику, ти ж мене бачила і нічого мені не сказала. Тому я подумав, що тобі і такий підійде. Тому, дівчата, одразу кажемо, що, слухай, щось не те, щось у фото не те. Даруйте, так, мої хороші. Я подивилася, чи можу я переставити машину. Ні, не можу. Ну, от буду так от. Будемо сподіватися, що мене не здує тут. Так, далі. Далі, далі, далі. А, ну це розповсюджено, коли чоловік, наприклад, він в анкеті пише, що я не п'ю, я не курю, там не палю. Перо, знаєте, але всі фотографії він або з бокалом вина, або він десь у ресторані, або він десь отак от курить, або біля нього друзі і дівчата, які курять. Знаєте, і коли ти починаєш казати, що слухай, ти ж писав, що ти не куриш, а тут ти, ой, це було давно, це було давно, і це взагалі неправда, я вже кинув курити, я вже кинув, значить, пити <laughs> так багато. Ось, і ні, ні, мої хороші, колишніх курців не буває, як і не буває колишніх алкоголіків. Вони можуть триматися до певної міри, а потім, коли в них трапляється стрес, або коли вони там трішечки вип'ють і втрачають цей контроль, вони знову починають палити і пити. Тому дивимось на фотографії, в якому він оточенні знаходиться. Якщо біля нього він не курить, а біля нього друзі, які курять, палять, то, звичайно, він це толерує, це для нього норма. Тому будьте готові до того, що він буде приводити додому друзів, які курять, і ви їм не зможете нічого сказати. Вони будуть воняти на балконі, і цей весь сморід буде йти в квартиру. Ну, тобто, дівчата, там хтось може сказати, що ой, італійці, вони з маличку звикли пити потрішечку вина. Ви знаєте, так, звичайно, тут з самого маличку, от я коли працювала з малими, їм батьки давали отак от по чайній ложечці, там, потім по столовій червоного вина, щоб спав ліпше, знаєте. Я цього не розумію. Вам будь-який нарколог скаже, що є винний алкоголізм, є пивний алкоголізм, коли людина не почуває себе ментально і фізично добре, якщо вона не вип'є. І з кожним разом, навіть якщо це вино, це більше і більше і більше ця доза, і людина вже все, <laughs> вам вже балакати ні про що. Знову ж таки, це я така людина, що я не п'ю і не палю. І коли я з чоловіком в різних категоріях по градусам, розумієте, то спілкування не виходить. Тому дивимось на фотографії. Якщо він це толерує, або якщо він сам курить і п'є, ну, значить, що він брехун, брехун і все. А пише, що не курить і не п'є. Коли в них запитуєш, чому ж ти так написав, він каже, ти не права, П'ю, це значить, я п'ю водка або коньяк, або джин. Тобто такі, знаєте, спиртні напої, де вже алкоголь зашкалює і спирт зашкалює, там за 40%, так, іде. А якщо я п'ю вино, якщо я там, може, раз в день висмалю цю сигаретку, це нічого не означає. Для мене це означає і дуже багато. Знову ж таки, спитайте будь-якого нарколога про цей алкоголізм. Далі, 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 далі. З приводу куріння, з приводу паління. Знову ж таки, коли в них питаєш: слухай, ти куриш, але ти писав, що ти не куриш. Що взагалі відбувається? Він каже: та я ж не курю, я курю нормальні сигарети, як і всі курять. Це не вважається, що я курю. Я не курю заборонені речовини. Я вам хочу сказати, що тут в Італії це дуже розповсюджене таке явище. Ну, не будемо називати, як це називається, це заборонені речовини, які палити не можна. От, в Італії тут, як тільки стемніє, друзі з Африки ходять, тобі пропонують, продають. В школах в туалет ти не можеш зайти. От я брала курси італійської мови в звичайній італійській державній школі. В туалеті завжди оцей смогіт від заборонених речовин. В Італії це дуже розповсюджено, що чоловік може вживати оці заборонені речовини, палити їх. От. Тому те, що він курить сигарети, які продаються в будь-якому барі, він взагалі це не вважає за те, що він курить. Розумієте? Тому, дівчата, дивимось на фото, <laughs> дивимось на фото. Далі, так, що я тут собі написала. Ага, дивимось, з ким він сфотографований на фото. Ну, наприклад, ой, господи, італійці, вони полюбляють фотографуватися зі своїми дітьми. Причому в Італії заборонено отак скажімо так, в інтернет-доступ викладати фотографії з дітьми, коли обличчя дитини не заставлено або смайликом, або не заблюрено. І це добре. Але є такі чоловіки, які навіть на сайтах знайомств, де зовсім не місце для дитини, вони виставляють себе з дитиною, або навіть там з племінниками. Їм здається, що це таке, ну, фіго, ну, тобто прикольно, кльово, ось який татусь. Але для нас це означає, дівчата, що він буде весь свій час проводити з дітьми, що ви будете не тільки там на другорядних ролях, ви будете пасти задніх, тому що оці діти, він по закону повинен з ними проводити час. Навіть якщо законом цей час не встановлений, в будь-якої хвилини може, будь-яку хвилину може подзвонити його колишня дружина або його колишня дівчина, від якої в нього є оці діти, розумієте? І питати його про допомогу. З одного боку це добре, а з іншого боку, Це погано для вас. І багато таких от відносин розвалюється саме через те, що в нього немає часу для того, щоб створити інші відносини. Він завжди з дітьми, він завжди з дітьми. От. Тому, коли ви бачите, що чоловіка, ці фотографії, де він з цією дитиною, і так, і сяк, і так, так, він пишається своєю дитиною, він пишається тим, що він батько, і це дуже добре, але ви повинні розуміти, що для майбутніх стосунків, ну, ви повинні точно так же, як він, цілувати ту дитину в дупу. Не будь-яка жінка захоче це робити. Далі, якщо ви бачите, що чоловік на фотографії з дитиною, і він навіть не заблюрив її обличчя цієї дитини, ну, можете робити висновки про його відповідальність. Що це не відповідальний чоловік, що він пхне свою дитину в цей інтернет-простір, де дитині зовсім не місце. Потім італійці, і це не рідкість, вони фотографуються з мамами, чоловіки, з мамами, з татами. От. Такий він синочка, розумієте, італійський. Ой, la mia mammina. От, і коли ти питаєш, що це, хто це жінка біля тебе, хто це? Ой, la mia mammina, це моя мамуля. От, і знову ж таки, з одного боку, це непогано, але з іншого боку, якщо ця мама ще жива і при здоровому глузді, вона буде завжди, завжди у ваших стосунках. Він завжди буде з нею розмовляти, розумієте? Я пам'ятаю, як одного разу пішла на побачення з таким от синочком. Я працювала цілий тиждень, у мене був всього один день вихідний, який я могла поспати, але ну, цілий тиждень він мені написував: ну, будь ласка, будь ласка, ну давай сходимо на побачення, давай у ресторан, потім кіно, потім зробимо шопінг, і, ну, таке інше. Але майже половину нашого побачення він проговорив з мамою. Мама, я заказав у ресторані оце, оце, оце. Оце мені сподобалось, оце мені не сподобалось. А зараз ми з Маріанною поїдемо, і мама ще виходить на відеодзвоник, і він показує: оце Маріанна, познайомся, це Маріанна. Зараз ми поїдемо, значить, у центро комерчале в кіно. І отак от звітує перед мамою все. І я потім сказала: ти знаєш, мені щось не дуже вже хочеться в то кіно. Я сказала, що я не дуже себе добре почуваю, і щоб він мене відвіз додому. Ну, я кажу, навіщо? Навіщо? Якщо в тебе стільки часу займає мама, так сядь і поговори з мамою спокійно. Якщо ти без того не можеш, без розговорів з мамою, якщо ти не можеш перед нею не звітувати про будь-який твій шаг, твій крок, то спочатку поговори з мамою, потім вже думай про дівчину, про побачення. Ось. Далі. Є дуже багато фото у італійців, коли вони в оточенні друзів. В оточенні друзів, і ти думаєш, боже, ну як гарно, що людина не сама собі там десь на самоті і сидить, щось, знаєте, там собі надумує, накручує. А він такий до всіх приязний, в нього багато колег, в нього багато друзів. Ну це ж добре, це ж добре. От, ну що хочу сказати. З одного боку, так, це непогано, тому що з якимось та придурком з ним навіть італійці не захочуть мати справу і дружити. От. Але ви повинні, знову ж таки, бути готові до того, що у ваших стосунках будуть не тільки ви двоє, а будуть ще оці друзі, і вони будуть постійно. І італієць їм буде розповідати, як своїй мамі, все, всі ваші відносини, всі ваші сварки, всі ваші там негаразди, він буде їм розповідати. Ці друзі будуть давати вам оцінку вашим відносинам. Він буде залежним від того, що його друзі про вас подумають, розумієте? Він буде дуже багато навіть з ними проводити часу. В свій час, от про цього подаванця ніяк я вам не розповім, але на фото він був завжди, в нього не було жодного фото, де він був би сам. Він завжди був в оточенні натовпу народу, розумієте, от з друзями. І потім ці друзі відіграли дуже таку погану, погану роль в наших стосунках. От. Тому, дівчата, ви повинні подивитись, з ким він на цих фото. Далі, і це ж, знаєте, це ж не просто так, от в нього немає фото, і от він оці от, тільки ці фото в нього є. Ні, він вважає, що це кльово, що це добре, що він себе покаже, от, що він з друзями, що він з дітьми, що він з мамою. Це для нього головне, розумієте? З ким італієць сфотографований, це для нього головне. Тому ви повинні на це звертати увагу. Далі. Боже мій, італійці, вони тут же ж багато хто їздить на мотоциклах. Я мотоцикли просто ненавиджу, як водій автівки, так і просто от, мені здається, що це небезпечно, але в Італії тут така є думка, що кожен чоловік, так, він повинен мати машину, але ще мотоцикл. От. Не кожен з італійців може правно ним користуватися, ним керувати цим мотоциклом, і це дуже небезпечно, розумієте? Воно його собі купило, щоб похизуватися перед друзями, перед родичами. От. А ще на фотографіях можуть бути родичі, оці столи з італійською їжею і безліч, безліч оці паренті, родичі. Це означає, що так, він буде залежати від думки від родичів, вони для нього дуже важливі. От. Так от, дуже часто італійці на фотографіях з мотоциклом, і біля того мотоцикла, і, значить, сопра на ньому, і, значить, він там його обнімає, цей мотоцикл. Це означає, мої хороші, що ви будете їздити на цих мотоциклах. Знову ж таки, якщо ви любителька такого адреналіну, будь ласка, але, от, наприклад, мені це не підходить. От, і я одного разу так побачила таке фото, і я подумала, що, ну, окей, гаразд, ну, він подумав, що це круто, ну, є в нього цей Харлі Девідсон, va bene, але, ну, ми ж їдемо на побачення, ми їдемо в ресторан, я одягнулася так гарно. І що ви думаєте, він приїхав за мною на мотоциклі.
Тобто я оці свої волосся, я навіть не могла під шлем підібрати. Тобто я не могла їх залишити в такому стані, тому що коли ми їхали на мотоциклі, воно все отак, знаєте, ой, боже мій, все отак от по всій автостраді це волосся було. А в шлем воно, в каску, воно не влазило, це волосся. Потім я була в дуже класичному такому платі по коліно чи до коліна, як вірно, пишіть у коментарях. Ось, і, звичайно, коли я сіла на мотоцикл, ця спідниця на цьому платі, вона в мене задерлася до не можу. Ми мали, що це було літо і не було холодно, але все одно це виглядало, ну, як не приший кобилі хвіст, розумієте, в такому класичному одягу, з цією каскою на мотоциклі, ще я була на підборах, і він такий: тримайся за мене, тримайся! Ні-ні-ні, це мені не подобається. І я йому сказала, в тебе що, машини немає? Я вже другий раз з ним нікуди не поїхала. Він сказав, навіщо машина? Навіщо машина, коли є мотоцикл? От в нього навіть в голові ніде не от щолкнуло, що дівчина може бути одягнута, ну як то, або попередити, що я буду на мотоциклі. О, тому вдягнись як то джинси і все інше. От. Ну, що вам хочу сказати, тут саме у Римі зима, так, вона прохолодна, але вона безсніжна. І тому тут дуже часто, дуже часто ці мотоцикли, і вони як чорт з табакерки, знаєте, так от вискакують попереду тебе. І чомусь ці мотоциклісти, вони вважають, що вони прирівнюють себе до пішоходів, от, до цих педонів, і вони можуть навіть проїхатись, якийсь то відрізок стради, дороги, вони можуть проїхатись на мотоциклі по марчап'єде, скажіть мені, по тротуару. Ось. Це дуже небезпечно їздити на мотоциклах. Але італійські чоловіки, італійці вважають це дуже зручним таким транспортом для пересування. Тому якщо він, знаєте, сфотографований з цим мотоциклом в обнімочку, це ну 100% ви будете їздити на цьому мотоциклі кудись до друзів, вам захочеться гарно вдягнутися. Ні, тому що ви не сядете на той мотоцикл. І взагалі він буде витрачати дуже багато грошей своїх і навіть ваших на ремонт цього мотоциклу або машини, ще щось, тому що згодом він буде казати, що ну слухай, ти ж теж їздиш на цьому мотоциклі, тому вкладуйся, вкладуйся. Так, мої хороші, трішечки вам розповіла про фотографії, давайте буде в нас третя серія абетки, продовжимо розмовляти про фотографії. Все, чао-чао!